Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, місяців декілька, ну, не знаю, таке враження, що більше трьох тому подарували нам для роботи на Т п'ять бронескло передніх дверей водія та переднього пасажира, відповідно. От, і не стали вони нам у пригоді досі. У мене таке правило, якщо дали для роботи, подарували для роботи, а воно не стало у пригоді впродовж декількох місяців, то нема чого йому годувати мишей. Треба шукати, кому воно треба. Відповідно, якщо у вас є Т п'ять, на який ви хочете поставити бронескло, я от вам його безоплатно віддам, відправлю з Донеччини або передам в руки, якщо десь на Донеччині, так. Єдине, що це не про запас. Це значить, що, що ви матимете відзвітувати упродовж там двох-трьох тижнів, що от машина, так, тут не було бронескла, зараз є. І ще краще зробити відео до і зробити відео після. Тому що подарунки для перемоги мають працювати для перемоги, а не годувати мишей. Все, користайтесь, розповсюджуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.